Мова знову піде про кухаря Олексія Леонова. В ефірі єдиного телемарафону Леонов з'являється ледь не частіше, ніж в парламенті. В телефонній розмові він мені обіцяв золоті гори, як він на всі мої питання відповість, але в письмовому вигляді. Як тільки я звернулась письмово, почалась якась баламуть. Як називають людину, яка постійно отак виляє, бреше і сама собі протирічить? Так, те перше слово, яке спало зараз вам на думку, і є найточнішою характеристикою цього персонажу. Я знову стою біля кастрюль, а це значить тільки одне, що мова знову піде про кухаря Олексія Леонова, який за дивним збігом обставин став народним депутатом. Я отримала відповідь від нардепа Олексія Леонова на свій письмовий запит. Якщо ви пам'ятаєте, в телефонній розмові він мені обіцяв золоті гори, як він на всі мої питання відповість, але в письмовому вигляді. І ось ми побачили цю відповідь. І я вирішила, що вона достойна окремого відео на моєму YouTube-каналі. До речі, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо хочете бачити ще більше розйобного контенту. Почнемо з простого. У телефонній розмові я запитала у Леонова, за скільки він орендує свій будинок в Одесі.
Є сума, яка вказана в декларації.
Ну, а ви можете сказати, якщо я орендую квартиру, я знаю, за скільки я її орендую.
Вона відкрита.
Ви можете мені дати?
Я вам можу відповісти на журналістський запит.
І тут почалося найцікавіше. Перше, він збрехав ще, коли ми спілкувалися, про те, що все є в декларації, хоча насправді там цього немає. Друге, він дуже впевнено заявив: зверніться письмово, я надам все, і суму, і адресу, і документи. Я вже подумала, може, наступним кроком буде запрошення мене у гості, щоб ми з вами нарочно подивилися на його скромне помешкання на 150 квадратів на фонтані в Одесі. Але ні, як тільки я звернулась письмово, почалась якась баламуть. То власник проти, то він боїться розповсюдження персональних даних, то це дуже делікатне питання. По-перше, замажте персональні дані, мені вони власника не потрібні. По-друге, якщо треба, я й сама знайду всі ці дані за декілька хвилин в інтернеті. І по-третє, ну дивіться, якщо власник здає будинок в оренду, значить, він має або бути ФОПом, який надає в оренду нерухоме майно, або платити як фізична особа податки в податкову. Я теж можу звернутися, і я це зроблю в податкову, щоб дізнатися цю всю інформацію, і там буде дуже легко знайти ці всі дані. Я ж не думаю, що народний депутат Олексій Леонов платить наліком власнику нерухомості, ну, який не платить з цього податки.
Йдемо далі. Як бачите, це перша брехня. Обіцяв надати все, не надав, включив задню, не надав нічого. Значить, далі гордість Леонова – допомога військовим.
У мене є конкретні цифри, які я доначу на Збройні Сили України і вказую їх в своїй декларації.
Так.
Якщо ви відкривали мою декларацію, можете подивитись їх, і ви зрозумієте. От і все. Я вважаю, що я не порушую закон.
А які це цифри? Ви можете сказати, які цифри?
Я вам сказав, що ви відкриваєте декларацію і дивитесь. Якщо у вас є запитання, ви надсилаєте журналістський запит, на який я вам відповім.
Він так гордо про це говорив, що я вже уявила, що він ледь не бригаду утримує. Тому я в запиті поставила просте питання. Так скільки ж ви донатите щомісяця і надайте підтверджуючі документи. Написав, що якісь 500 тисяч скинув в далекому 2023 році на ЗСУ, але жодного документу і жодного реального підтвердження. При цьому Леонов постійно сам собі суперечив. Тобто, да, ну, по телефону він мені каже, да-да, я дам, да-да, я доначу, звертаюся. Якісь просто ніякої конкретики. Як називають людину, яка постійно отак виляє, бреше і сама собі протирічить? Так, те перше слово, яке спало зараз вам на думку, і є найточнішою характеристикою цього персонажу. Так, йдемо далі. В запиті було просте ще одне питання. Які ваші найбільші досягнення за час депутатства? І знову формальна баламуть у відповідь. Давайте чесно, якщо людина, у якої є що показати, яка працювала, у якої є чим пишатися, вона буде розповідати про свої досягнення у яскравих барвах. От спросіть Берендакову, що вона зробила реально. І вона вам скаже, що вона зробила реформу медицини в Одеській області і вплинула на реформу медицини в Україні, тому що вона своїми відео, які набирали сотні тисяч, мільйони переглядів, розповідала про права людей у медичній сфері. І в мене є сотні, тисячі подяк особисто мені, що люди зробили безкоштовні операції, безкоштовні чекапи організму. Є люди, яким я реально спасла життя, тому що в них не було грошей, із них вимагали гроші в лікарнях, і з допомогою мене ці люди отримали медичні послуги безоплатно. Я допомогла конкретній сім'ї переїхати. Теж я можу її привезти і сказати, ось, це моя гордість. Я допомогла недавно людям, да, які десятиліття не могли вирішити проблему з гуртожитком. Їм готують новий гуртожиток на переселення, тому що в тому гуртожитку нема ні води, ні світла вже давним-давно, декілька років. І це тільки маленька частина, але коли у людини є чим похвалитися, вона це робить з радістю. По-перше, їй приємно від того, що вона робить такі великі речі, а по-друге, Це дуже класний приклад для інших. Вас не знають і не бачили в Одесі з моменту того, як ви стали народним депутатом.
Давайте, давайте.
Як ви оцінюєте свою роботу?
Це неправда, це неправда. В мене є.
Що ви робите?
Ви кажете неправду. Якщо вас цікавить, скільки я разів був у себе на окрузі, що я роблю на окрузі і так далі, ви можете зайти в мої соціальні мережі і подивитись відповіді всі.
А якщо Леонов мені каже: от, посмотрите мой Фейсбук, причому хочу сказати, що в тому ж самому Фейсбуці він мені того ж дня і заблокував. Тобто в мене нема доступу до його соцмереж. Ще одна непослідовність і якась, ну, каша в голові, я би сказала. Але ми трошки відволіклися. Давайте далі про Леонова і про його діяльність. Ми бачимо, що коли доходить до конкретики, у Леонова раптом нічого сказати. Але коли справа доходить до красивих слів, обіцянок і телеефірів, тут він герой. І тут він, здається, не втомлюється взагалі. Бо в ефірі єдиного телемарафону Леонов з'являється ледь не частіше, ніж в парламенті. Телемарафон, між іншим, у 26-му році обійдеться державному бюджету понад 700 мільйонів гривень. Це на 15% більше, ніж в минулому році. Ось на це, мабуть, гроші є, щоб, мабуть, розвішувати локшину нам на вуха за наші ж гроші. І це ще не все. Давайте подивимося на перлини публічних заяв Леонова. Україна, за його словами, точно отримує 45 мільярдів від партнерів, якщо Рада працюватиме стабільно. Чи те, що ми вже є повноправним членом оборонно-промислового комплексу ЄС. Це просто фантазії. Або що Одеса і Миколаїв, Херсон – аграрні регіони. Ну і звісно, що держава дуже дбає про людей завдяки зимовій тисячі підтримці.
Люба, ні в чому собі не відмовляй.
І що держбюджет 26-го року посилює оборону. Посилює, кажете? Ну, давайте розберемося. Нещодавно Верховна Рада ухвалила бюджет на 26 рік, і незалежні експерти рознесли його вщент, особливо витратну частину, за її нераціональність і відверто сумнівні статті. Фінансування армії та оборони зменшується. У 23-24 роках воно було 1,7 трильйонів гривень, в 25-му 1,6, а в 26-му вже 1,3 трильйони гривень. Тобто видатки на закупівлю зброї і ремонт техніки скорочені. Водночас витрати на цивільні програми ростуть. І ростуть дуже показово. Наприклад, програма 3000 кілометрів Україною про подорожі на Укрзалізниці. На це виділено 17 мільярдів гривень. Зимова тисяча 10 мільярдів. ЄОселя не для ВПО 11 мільярдів, ЄЯсла 9, національний кешбек 6 мільярдів, стратегічні комунікації 4 і телемарафон 738 мільйонів гривень. Окремо пункт, який мене особисто вразив найбільше. Видатки на депутатські повноваження збільшили утричі до 120-200 тисяч гривень на місяць на одного нардепа. Паралельно зарплати військових не підняли взагалі. Хоча з 2023 року їхні реальні доходи впали більш ніж на 25%. На депутатів гроші знайшлися, на військових, на жаль, ні.
Депутати збільшили своє фінансування втричі, і воно сягатиме близько 200 тисяч гривень. Яка ваша думка щодо цього?
Ну, негативно це дуже. Є місця, куди ці гроші потрібні більше.
И я вот думаю, когда же они наедятся, понимаете? Мы все прекрасно понимаем, понимаем, куда уходит наш свет. Я лично, допустим, ну, как бы вам сказать, просто промолчу. Все будем говорить, мы превратились, Одесса превратилась в терпилу. Вот. Но посмотрим. Я думаю, что они даже не успеют эти деньги потратить. Господь-то все видит. Пусть они уже нажрутся. И я очень им советую посмотреть мультик «Золотая антилопа». Хватит!
Я думаю, они себе имеют столько, сколько им надо будет. И от того, что они увеличили или уменьшили, ничего не изменится. Они ж не на зарплату живут.
Ці витрати на помічників, на командіровки, от для цього, тобто, як ви вважаєте, це зараз доцільно?
На жаль, ми не маємо ніякого впливу на ті фінансові потоки, які йдуть повз нас до їх кишень. Тому роблять вони те, що роблять, <laughs> а ми тільки споглядаємо, спостерігаємо.
Я вважаю, що це неправильно.
А чому?
Ну, бо я вважаю, що вони не працюють на ці гроші.
Но себе они позволяют, они не думают о народе. Они не думают, что наши люди стоят, извините за буквой «зю» в эльфаторах, да? А они себе повышают уже не первый раз это. Но это просто, как сказать, выразиться правильно, если выразиться. Это просто геноцид в открытой форме. Вот что хочу, то и ворочу. Вот так. А люди им сейчас люди не нужны. Им нужен только свой карман и как можно побольше.
І саме в цей час наш герой Леонов невтомно ходить усіма медійними майданчиками, розповідаючи нам, який це прекрасний бюджет і як він круто посилює оборону і зміцнює державу. Не моргнувши оком з екрану, переконує, що скорочення витрат на озброєння – це перевага. І, звісно ж, у фіналі, як завжди, каже про 45 мільярдів, які партнери точно нам дадуть, якщо Рада працюватиме стабільно. А стабільно вона працює тоді, коли депутати голосують так, як потрібно Банковій. Така медійна активність Леонова щодо ось цих от видатків на депутатство Виглядає досить красномовно. Це, звісно, особистий інтерес. Адже додаткові 120 тисяч на депутатські витрати у новому бюджеті – це дуже непогані гроші, особливо для людини, яка роками подавала державні заявки на компенсацію оренди житла, маючи при цьому на рахунках офіційно понад 100 тисяч доларів заощаджень. І це тільки те, що ми бачимо. Вершина айсбергу, я би сказала. Проблема не в тому, що бюджет поганий чи хороший. Ми всі розуміємо, у воюючої держави грошей на все не вистачає. Проблема у іншому – несправедливості. І в тих, хто цю несправедливість намагається прикрити красивими словами і казками з телеекранів, а ще й за бюджетні гроші, тобто за наші з вами гроші платників податків. Зрозумійте, ми не проти допомагати країні, не проти бюджету, але ми проти брехні і маніпуляцій, і проти того, щоб військовим урізали зарплати, а депутатам збільшували фінансування витрат. І доки нам продовжують розповідати, як усе прекрасно, ми будемо показувати так, як це є насправді. Бо правда – це теж оборона.